Бачити в ефірі. Всіх запрошую до перегляду. У нас ніч з неділі на понеділок, з четвертого на п'яте травня. Ставте ваші лайки, ставте запитання, ставте ваші коментарі і робіть донати на потреби Збройних сил України. У нас на цьому стрімі буде продовження збору для сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», бригада, яка воює зараз на кордоні Сумської та Білгородської областей, і бригада, яка є одним із взірцев новостворених бригад, бригада надзвичайно сучасна, потужна, яка була створена під контрнаступ в двадцять третьому році. Вона тоді пробивала коридор до Запорізької, ну, в Запорізькій області пробивала коридор до Брабо-, до Роботиного. Ну, на жаль, далі там до, до Токмака нам не вдалося пройти. В силу того, що контрнаступ дуже затримувався через, на жаль, затягування постачання зброї з боку наших союзників, але сорок сьома бригада точно варта вашої підтримки і ваша подяка їм за службу. Це можуть бути гроші, які підуть на придбання двох пікапів для сорок сьомої бригади. Якщо все складеться добре, то вже на наступному тижні ми можемо їх передати. Там два пікапи з Британії приїде, в дуже хорошому стані, і це пікапи, які зможуть замінити транспорт, знищений під час Курської операції. На жаль, багато транспорту в нас в сорок сьомій бригаді просто згоріло, тому що в Курському напрямку працювали найпотужніші еф пі ві-дрони на низьких частотах, працювали еф пі ві-дрони на оптоволокні, які неможливо зупиняти ребами, і сорок сьома бригада теж понесла втрати в техніці. От ви бачите, тут є логотип бригади, це такі дракінь, да, це дракон і кінь в одному тілі, це їхній символ, їх визначна така ознака, і тут є навіть шеврон там теж. Тому, да, будь ласка, а і прапор навіть є Магури. От, будь ласка, підтримуйте сорок сьому бригаду. В описі відео банка. І треба держати цей збір, і таким чином ми закриємо їхню потребу в актуальних питаннях. Я вас закликаю до цього, і я вас також зараз поінформую про всі події, які сталися за неділю, а ви, будь ласка, теж ставте запитання, хоча час пізній, але все одно є можливість поспілкуватися. Отже, у нас президент відбув до Чеської Республіки, до Праги, з візитом, який є візитом не тільки державного рівня, але й візитом вдячності, тому що чехи, пам'ятаєте, який був критичний момент, коли президент Петр Павел обирався і, скажімо так, його перемога була, ну, не до кінця зрозуміло тоді, там міг перемогти проросійський кандидат, але Петр Павел переміг. І президент зараз дуже вдячний Петру Павелу за надання всієї оборонної, політичної, гуманітарної підтримки Україні. Він перебуває, президент наш перебував в Чехії разом з першою леді і зустрічали їх люди на вулицях. Була така дуже тепла атмосфера. І, звичайно, Чехія, Прага, як символ радянського вторгнення, шістдесят восьмий рік, Празька весна. Все це, я б сказав так, у нас і чехів об'єднує це розуміння того, що Росія – це агресор, Росія – це держава, яка танками намагається придушити волевиявлення і волелюбний потяг нації, і таким чином здійснює свою зовнішню політику вже не перше десятиліття, а вже, бачите, більше ніж півстоліття це відбувається. Тому зустрічі, які проводив президент, крім подяк, також обговорення ключових тем, це артилерійська ініціатива Чехії. Чехія вже дуже допомогла, і цьогоріч Україна розраховує на не менш результативну співпрацю один і вісім мільйона снарядів. Також буде зустріч з чеськими оборонними компаніями, президент в Чехії ночує. Обговорили кроки в авіаційній коаліції, створення україно-чеської школи еф шістнадцять для підготовки пілотів. Президент каже, що, на жаль, через безпекові причини зараз не можемо відкрити таку базу в Україні, через те, що російські удари тривають щодня, але робимо все, щоб такі школи відкрилися за межами України, з перспективою, що потім це буде теж і в Україні. Ну і, як завжди, президент продовжує протискати цю ініціативу про припинення вогню як доказ того, що, по-перше, Путін бреше, коли розказує, що він теж готовий, але тільки на три дні, а по-друге, як доказ того, що Україна ніколи не обирала війну, ніколи її не запрошувала на свою землю, і це прямий наслідок російської агресії. Ми вважаємо, каже президент, що припинення вогню абсолютно можливо в будь-який момент, хоч від сьогодні, і має тривати щонайменше тридцять днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. Я вдячний Чехії за підтримку нашої позиції, сказав Зеленський. Я вважаю, це принципово і правильно підтримувати Україну з самого початку, відповів Петр Павел. І я думаю, зараз, ну, насправді, з Земаном, попереднім президентом Чехії, його проросійські погляди, ну, він такий був дуже дивний, дивакуватий президент, точно не Вацлав Гавел.
Але Петр Павел – це велика умнічка, яку ми всі любимо і якого ми всі підтримуємо. Тому так, президент в Чехії має свою програму і, серед іншого, прес-конференція, де також говорили про путінську ініціативу на три дні припинити обстріли під час параду, який він там планує себе в Москві. І, звичайно, для України це абсолютно неприйнятний варіант, причому він неприйнятний для всіх, хто хоч трохи розуміється на реаліях війни, тому що три дні вони використають тільки для певних ротацій і потім з новими силами підуть на українські позиції. Україна не вірить, що Росія буде дотримуватися триденного перемир'я, сказав Зеленський на прес-конференції з Петром Павлом. На жаль, ми розуміємо, хто ці сусіди. Це Росія, і на що вони готові заради якихось радикальних політичних дивідендів всередині своєї держави, сказав Зеленський, нагадавши, що під час попереднього перемир'я на Великдень Росія постійно здійснювала штурми, які не припинялися. Ну, я вам розповідав, що в деяких напрямках взагалі не було змін, в деяких просто інтенсивність спала, і Росія продовжувала атакувати. Тобто віри немає, провокації можуть бути, але це залежить від росіян. І якщо хтось їм ще вірить, то нехай спробує це на собі, відповів Зеленський про те, що Путін пропонує це тридцятиденне, триденне перемир'я замість тридцятиденного, як пропонує Україна. Це велика театральна постановка, відповів Зеленський. Також говорячи про чеську ініціативу на один і вісім мільйона снарядів, загалом Зеленський сказав, що їхня чисельність на те, що, на що ми розраховуємо, це три мільйони артилерійських снарядів. Не тільки Північна Корея буде нам допомагати, у нас є союзники, які допомагають Україні. Так, друзі, стрім триває, збір триває. Підтримую, закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Дональд Трамп дав велике інтерв'ю ен бі сі, де нарешті поклав край цим розмовам про свій третій термін. Ну, принаймні, публічно він задекларував, а вже вірити йому, не вірити, нам тільки життя покаже, хоча я б вірив, тому що інакше він не робив таку заяву. Отже, Трамп спростував інформацію, що розглядає можливість балотуватися на третій термін. Я буду восьмирічним президентом, двотерміновим. Я завжди вважав це дуже важливим, сказав Трамп в інтерв'ю журналістці ен бі сі Крістен Велкер. Велкер.
Також Трамп раніше казав, що не жартує, що хоче бути третій, четвертий термін, але потім він казав, що метою цих заяв було тільки потролити, як він каже, фальшиві ЗМІ. В інтерв'ю, яке було записано в п'ятницю в його резиденції Мар-а-Лаго у Флориді, Трамп сказав, що йому надходили багато прохань від людей, які розглядають можливість залишитись, які розгляд... просять його розглянути можливість бути на посаді президента ще після другого терміну. Так багато людей хочуть, щоб я це зробив, але це не те, що я хочу робити, сказав Трамп. І цікаво, що його запитали, хто ж буде ваш спадкоємець, і він назвав прізвище Джей Ді Венса, свого віце-президента, і держсекретаря Марко Рубіо. Причому обох двох назвав по іменам. Цікаво, це такий, такий кастинг, знаєте, ну, дві, по суті, фігури рівновеликих. І ми бачимо, я думаю, це буде тільки напруження виникати. І знаєте, це насправді, ну, в якомусь сенсі добре для демократії, те, що всередині команди Трампа буде ця гонка двох кандидатів. Один з них буде займати більш радикальну позицію, а інший буде, як би він хотів, не хотів, змушений буде займати більш помірковану. Тому що якщо вони будуть однакові, то між ними не буде різниці. Відповідно, вони мають, повинні мати різницю, тому що вони конкурують за посаду спадкоємця Трампа. І, відповідно, конкуруючи за цей статус, вони будуть відрізнятися один від одного. Значить, для України це добре, тому що хтось буде займати більш таку проросійську, менш проукраїнську, а другий буде змушений займати більш проукраїнську. Тому я б навіть, якщо б запитати так чисто припущення, то думаю, Марко Рубіо був би таким більш проукраїнський, а Джей Ді більш менш проукраїнський, отак я б сказав. Чисто такий аналіз, те, що вони заявляли. Ну і важливо розуміти, що Марко – це все-таки істеблішмент, це він в республіканській партії, в праймеріз бере участь дуже давно. Він дуже послідовний кандидат, не перший термін хоче вирватися, і зараз доля дала йому такий шанс, він молодець, він ним не нехтує. Далі. Трамп говорив про наслідки введених ним тарифів і про зусилля щодо припинення війни в Україні. В цьому інтерв'ю на ен бі сі сказав, що він припинить посередницькі послуги, якщо не побачить прогресу в досягненні миру між Україною та Росією. Настане момент, коли я скажу їм: продовжуйте, продовжуйте вести себе глупо. Інколи я близький до того, щоб Інколи я близький до цього, а потім відбувається щось позитивне. Можливо, нічого не відбудеться, можливо, це просто неможливо. Ви повинні розуміти, існує величезна ненависть між Україною та Росією. Ну, дивно, да, і що їм ненависть. Ну, я думаю, Трамп не має такої, такої емпатії до України, тому він якби це розказує кожного разу як велику новину. Звичайно, є величезна ненависть. Трамп каже, що з одного боку припинення війни в Україні можливо, з іншого, що цього домогтися неможливо. Він сказав, що, значить, цитую Трампа, ми ближче до угоди з одної зі сторін, а з другої ситуація, можливо, поскладніше. Подивимось. Я не хотів би зараз уточнювати, до якої сторони ми ближче. Але ми уклали вигідну для американців угоду, маючи на увазі угоду з Україною про надра. І, ви знаєте, тут інтрига в заявах Трампа, вона полягає в тому, що ми з його слів не розуміємо, з якою стороною в нього ближче в нього, а з якою в нього не такі близькі. Але контекст, я думав, все-таки, що з Україною ближче, тому що ми угоду уклали, уклали. Ми погодились на його пропозицію про тридцятиденне припинення вогню на суходолі. Погодились. Ми послідовно пояснюємо, що санкції для Путіна це болюче. І він ці санкції не знімає, попри всі обіцянки і бажання. Тому я бачу як мінімум три сигнали, що все-таки з Україною Трамп ближче, ніж з Росією в своїх заявах. Отак от. Друзі, ну що ж, продовжується стрім. Будь ласка, доробіть ваші донати. В нас продовжується збір для сорок сьомої бригади Магура. І я сподіваюся, що цієї ночі ми закриємо цей збір. Якщо ми це зробимо, ми будемо великі молодці. Ну, а що, а Фіцо їде в Москву на парад. Що можу сказати? Як Чехія проходила через проросійську владу, так тепер Словаччина через неї проходить. І це так дивно, попередня влада в Словаччині була набагато більш проукраїнська. Загалом Словаччина була символом реформ, реформи Дзурінди, відкриття багатьох автомобілебудівних заводів в Словаччині, стрибок, який вони здійснили в економічному розвитку, і потім прихід проросійської влади. Ну, так, знаєте, це такий дивний феномен, коли люди починають добре жити, вони чомусь потім починають не любити владу і ображатися на неї, і вибирати щось проросійське. Отже, Фіцо, прем'єр Словаччини, заявив, що поїде до Москви дев'ятого травня, попри, як він каже, погрози Зеленського. Це нечувано, я відкидаю такі погрози, сказав Фіцо, хоча насправді Зеленський нікому не погрожував. Він сказав, що Україна не може гарантувати безпеку іноземних лідерів, тому що російські спецслужби, російські, можуть готувати теракти під чужим прапором.
Але Фіцо каже, Зеленський помиляється в тому, що іноземні делегації не прибудуть до Москви. Я поїду на святкування вісімдесятирічниці, вісімдесятої річниці перемоги до Москви, сказав Фіцо, який перед цим скасовував програму заходів на перше травня. І були вкиди в словацькій пресі, що, можливо, все-таки Фіцо скасує свій візит, але не скасує. Ну, що вам сказати? У Фіца вже немає іншого виходу, ніж триматися цієї лінії, тому що всі його опоненти набагато більш проукраїнські, набагато більш антиросійські, тобто лояльність до України в них набагато вища, і, відповідно, Фіцо, щоб бути іншим, мусить бути проросійським. Така от ситуація. Ну і що, і виявляється, друзі, тому що Буданов, красавець, звісно, він виявляється цим. Ми розповідали напередодні, як було знищено літак Су тридцять за допомогою ракет повітря-повітря з інфрачервоним наведенням, які були випущені з безпілотних катерів «Магура». Але, як розповів Буданов, The War Zone, видання The War Zone, виявляється, було збито не один, а два літаки Су тридцять. При цьому екіпаж першого літака вижив і був підібраний у Чорному морі цивільним судном, а екіпаж другого загинув. Це перший випадок, коли винищувачі були збиті морськими дронами, і перше застосування ракети з інфрачервоним наведенням з безпілотного катера для знищення противника. Це історичний момент, сказав Буданов. І тут за Буданова я дуже радий, тому що е, останніми місяцями було більше реалізації успішних Ес Бе У, а там традиційна конкуренція між Ес Бе У і ГУР. І такі успішні прильоти по російським літакам, це піднімає назад Буданова в такому щаблі конкуренції, да, між двома, між двома спецслужбами. От, ну, конкуренція це породжує ефект, насправді. Конкуренція двох спецслужб – це теж дуже важливо. Так, друзі, ну що, я вас запрошую до запитань. І я не буду вас довго мучити, але подивлюсь, що у вас тут є. Так. Да, де воно в мене? Чекайте.
Я забув, вибачте, ще одну новину дав Нью-Йорк Таймс, що Україна до літа отримає один американський комплекс «Петріот» від Ізраїлю і може отримати ще один від Німеччини або Греції. Ізраїль відремонтує та передасть Україні комплекс «Петріот», який раніше базувався в Ізраїлі. Наразі Україна має вісім американських комплексів П П О, ще два перебувають в ремонті. Що це означає? Це означає, що українське небо буде більш захищеним. І, відповідно, це забезпечить спокійні умови для ведення бізнесу, для можливостей себе реалізувати для іноземних інвесторів. І це, якщо реально відбудеться, ну це суттєво посилить спроможність, особливо дозволить Україні претендувати на ракети для Петріот, що теж дуже важливо. Так, запитання. Людмила Бредак, Тетяна Заводна, я вас вітаю. Марія Музичина, Одеса, вітаю. Тетяна Заводна, дякую. Полтавщина, Ніна Камінська, Вінниця. Чи є у влади відчуття, що президент С Ш А все ж стане на наш бік в цьому конфлікті? Питає Анджей Волков. Чи після підписання Mineral Deal просто дистанціюється від нас та вмиє руки? Я не, не вірю, що Трамп вмиє руки. От вірите, Андрій? Анджей. Чому? Тому що надто багато зусиль і часу на це витрачено. Тому що якби це була початкова стадія, ну окей, ми б могли переживати. А коли стільки зусиль часу пішло на те, щоб укласти перемир'я, я не Mineral Deal маю на увазі, а перемир'я. Якщо стільки часу на це пішло, просто нелогічно це не відповідає бізнес-логіці просто зупинитися і зробити такий якби фінт. Да? Я думаю, ми отримаємо від Америки жорсткіший тиск на Росію і в який спосіб це припиниться. Тому що, чому? Ну, навіть українські бонди, знаєте, вони зміцнюються на цьому, на фоні цих очікувань. А чому це буде? Тому що Трамп може через ці качелі емоційні казати, то укладу угоду, то не укладу, то вийду з переговорів. Це типова модель поведінки, нормально для нього, але я не вірю, що він просто вийде, тому що на півдороги це не, не його. Він дуже людина послідовна і дуже людина зосереджена на своїх цілях. І тому, думаю, він дожме цю історію. Як Віктор Бондарюк, як ви думаєте, скільки лідерів держав прилетить на бал сатани, якщо сьомого і восьмого травня кошмарити всі аеродроми і аеропорти? Віктор Бондарюк, я не думаю, що Україна буде кошмарити аеродроми в Росії, а прилетить делегації, я думаю, ну, кілька десятків. От Китай приїде, це, звісно, серйозний сигнал, тому що на Китай орієнтується багато африканських країн, які вже, по суті, такі під Китаєм знаходяться. І вони, відповідно, теж пришлють багато своїх лідерів, тільки тому, що Китай буде там представлений Сі Цзіньпіном. Вікторія Жукова. Сварюсь зі своїм американським кумом, Єрмак їх не влаштовує. Будь ласка, нагадайте його посаду, щоб я, значить, Вікторія Жукова. Єрмак голова, це глава Офісу президента. В американських, в американських аналогах це дві є посади. Є National Security Advisor, тобто радник з питань національної безпеки, це Єрмак в американських аналогах, і глава офісу це Chief of Staff теж. І та, і та посада в Америці, вона різні, а в Україні це одна посада. А свариться з кумом, не знаю, з якої причини, ну, дивно, що когось в Америці не влаштовує Єрмак, він має в першу чергу влаштовувати президента, тому що він працює на президента. Це людина, яка має одного роботодавця, президент, вона він має забезпечити президенту всю можливість працювати, функціонувати, мати чистий стіл перед собою і час для того, щоб прогнозувати, виробляти політику, проводити зустрічі, займатися міжнародною діяльністю, тобто не займатися рутиною. Це все тягне глава офісу, і він має цим займатися. Він не повинен комусь подобатись чи ні, тому що він не конкурс, не конкурс краси йде, правильно? Він має подобатись президенту, щоб в нього була можливість займатися стратегічними речами. І я думаю, президент вдячний Єрмаку за те, що він це робить. Марія Білоусова, скільки, тільки, тільки Трампа не цікавить демократія, при якій його призначенці мають пройти через процедуру праймеріс. І не Трамп, а громадяни мають визначати, хто буде кандидатом від республіканців. Ну, зрозуміло, Маріна, що буде праймеріс, але голос Трампа дуже важливий в республіканській партії. Багато кандидатів, які йшли на довибори в Конгрес, вони ж теж отримували від нього е- схвалення і потім перемагали. Хоча не всі, не всі, але багато хто. І це означає, що Трамп буде велику роль грати при визначенні, хто буде його наступником. Марина Білоусова. Вікторія, яке ставлення, яке відношення Єрмак має до вашого американського родича? От і я питаю, яке? Так, Ножикова, дякую вам за слова підтримки. Коли влада буде забезпечувати З С У без допомоги волонтерів? Це її прямий обов'язок. Лайткіпер. Лайткіпер, як би вам пояснити? От в вашому питанні відчувається відсутність розуміння реалій війни. Ви так кажете, начебто війна – це такий як сталий проєкт, знаєш, сталий процес. От зібрались сили і пішли воювати, і воюють. Ну, от я вам наведу приклад однієї бригади, яка втратила більше ста одиниць техніки, автомобілів, багі, квадроциклів за останні кілька тижнів, тому що проти них виставили бригаду з дуже професійними російськими, навчена бригада володіння F P V-дронами і плюс дрони на супернизьких частотах, на які ми не можемо репом. І бригада втратила сто одиниць техніки. А держава не спроможна компенсувати сто одиниць, навіть якщо б дуже хотіла. І, звичайно, волонтерська допомога тут дуже потрібна. Війна – це постійний розход всього. І Скільки б держава не була спроможна, вона ніколи не буде спроможна до кінця. Як само і Росія, до речі, теж не спроможна до кінця. Не дай Боже, десь буде ще війна, і та держава буде неспроможна. І це право кожного підтримати чи не підтримати свою армію, і в який спосіб, і на яку суму. Але варто розуміти, що якщо не українська армія, то тоді тут буде російська армія, і життя буде набагато гірше, повірте. А так можна не підтримати, головне не інших не демотивувати, а підтримати ще краще. Скажіть, на що нам перемир'я, Єлена Красаєва? Це ж на руку Росії, вона відтягне за місяць ресурси, знову буде давити. Ви знаєте, Єлена, я думаю, що якщо буде перемир'я на тридцять днів, воно буде довго тривало. тридцять, потім ще тридцять, тому що дуже складно після тридцяти днів буде знову почати воювати. Тому, я думаю, нам в першу чергу це вигідно. Плюс, якщо буде перемир'я, ми зможемо окопатися в цій сірій зоні, яку ми зараз не можемо туди підійти, тому що там все під, під дронами. Летають дрони, неможливо ні вирити траншеї, бліндаж, нічого, підвести провізію, нічого неможливо. Якщо буде перемир'я, це можна буде зробити і окопатися можна буде на першій смузі. Оце, я думаю, нам. Так. PayPal ви питаєте. Я вам зараз дам PayPal на сорок сьому бригаду Віктор Бондарюк. Оце зроблю. Все, на цьому, друзі, я прощаюсь. До побачення. Вікторе, буде зараз PayPal вам на сорок сьому бригаду. Коли ми закриємо банку на сорок сьому, продовжимо для двадцять восьмої, там теж в описі є банка. Підтримайте цей збір. Мені здається, навіть тридцятиденне перемир'я буде зірвано. Наталія Анохін. Да воно як таким і не буде перемир'ям сто відсотків, Наталія, але хоч якийсь. Ну, тому що неможливо дрони контролювати, вони просто непомітні. Все, на цьому чао всім. До зустрічі ніч з неділі на понеділок з четвертого на п'яте травня. Прямий ефір. Дякую всім за увагу. Добраніч і зустрінемося.